Бігль-старший, ©Оксана Лущевська. Продовжуємо. Старий. Ми зупиняємося біля муру, де димить багаття. Приятель дядь Рона граблями згортає листя. Я притуляю лоба до шибки. У дзеркало бачу, що бігль теж тулиться до скла. Від його вогкого носа лишається мокра цятка. Мені страшно подумати, що зараз буде. Прибули, Жигулику, дядь Рон зупиняє машину. Це, бач, Кольку, такий міні-притулок, його обличчя добрішає. Ілля взяв і зробив. Там за муром вольєри й накриття. Буде собаці де бігати й грітися. Мм, бурчу, тут не затишно, дядь Рон. Дядь Рон перевіряє кишені й не слухає. От і я кажу, затишно, киває він, не почув чи не схотів, так і тато робить. Я ловив його на цьому не раз. Ну що там, рипає дверима приятель, показуй. Бігль зіскакує на підлогу між сидіннями. Ховається. Ось ковбасу дістану, дядь Рон виймає пакетик, треба виманити. Мені соромно за дядь Рона, чесне слово, він сам на себе не схожий. О, Ілля заглядає у вікно, знаєш що? Що, дядь Рон поволі опирається на двері й устає. І я теж виходжу з машини. Відро для сміття досі зі мною. Я навіть не помітив, як узяв його в машину. Що, кажи вже? Я не можу його взяти. Як так, супиться дядь Рон, стискуючи шмат ковбаси. Просто я не знайду на нього охочих, його ніхто не візьме. А що не так, пес як пес? Дядь Рон підводить руку. Лапи, хвіст, вуха, усе на місці, бач? Він старий, Мироне. Западає тиша, тільки бігль чавкає ковбасою. Йому років одинадцять-дванадцять, якщо порівняти з віком людини, десь сімдесят чи сімдесят п'ять, або й більше. Одноліток, розгублюється дядь Рон, дістає хусточку, щоб протерти окуляри. Знаєш, придивляється Ілля, мабуть, цей бігль старший за тебе. Ми так і стоїмо. Ілля спирається на граблі, дядь Рон кидає псові останній шмат ковбаси. Я беру дядь Рона за руку. Пес підводить голову. Ряв, видає він і шкребе дядь Рона по черевикові. Подобається ковбаса, га, каже Ілля. І ти, Мироне, йому подобаєшся. Випробний термін. Не пригадаю, коли я був у такому захваті. Ілля оглядає бігля. Він навіть слухає йому серце, легені, дивиться зуби. Бігль не пручається, напевно, довіряє Іллі. Дядь Рон складає руки на животі й опирається на мур. У нього щось із лапою, озирається Ілля, зламана була. Я теж ламав руку, показує на лікоть, накладали гіпс. А тоді в школі мені Всі на, цьому, на ньому щось писали, навіть Христя. Згадую, і кров приливає до щік. Потім його зняли, але я його бережу. Бач, а псові ніхто не накладав гіпсу, киває Ілля. Як наслідок у нього проблеми з опорно-руховим апаратом. Ви ж помітили, що за ковбасою він не біжить, а повільно переступає. Гм, дядь Рон схрещує руки. Ну і? А те, що такій собаці не можна довго гуляти, не можна стрибати, бігати з гори на гору не можна, треба пильнувати. Гм, дядь Рон знову міняє позу. А де саме в нього був перелом? Ось у суглобі, ветеринар показує на задню лапу. Нічогенько, дядь Рон аж відходить від муру. То йому болить? Уф, озивається Бігль. Ти ба, як у мене. Ти теж мав перелом у суглобі? Ілля далі оглядає Бігля. Та ні, але коліно болить. А ще, веде Ілля, у нього ревматизм. Справді? Дядь Рон вдивляється в Бігля. У мене теж, він розтирає руку. А як це видно по собаці? Він тремтить. То, може, він змерз, ховаю руку в кишені, бррр. Перемерз він раніше, це наслідок життя на вулиці. Бідолашний Бігль, я хочу подзвонити татові і розповісти, і вже дістаю телефон та враз згадую, що тато в Болгарії. Зціплюю зуби, бідний пес буде сам самісінький. Коротше, Мироне, сумніваюся, що на нього буде клієнт, прицмокує Ілля. Але це гарний пес, напівбігль. Він би й на качок ходив, якби не та не лапа та не ревматизм. На качок, перепитує дядь Рон, на качок і я б ходив, не полювати, а так дивитися. Качок я люблю, видихає. Гм. Дядь Рон зводить брови, перекладає ключі з однієї кишені в іншу. Я думаю, спробую. Знову дістає ключі. Узяти пса до себе. Yes! Підстрибую! Yes! Тепер Бігль не буде самотнім, тепер дядь Рон не буде самотнім. Уф, мабуть, дякує Бігль. Але на випробний термін, додає дядь Рон, тільки що не так, то привезу до тебе, Ільку. А ти роби з ним, що знаєш. Я розгублено розводжу руками. Ну що ви, дядь Роне? Дім. Перше, що робить дядь Рон, коли ми входимо в його дім, це прикриває кімнату з качками і кладе стару подушку на підлогу. Ще тарілку для води і їжі, повторює, як казав Ілля, і ще, що ще? Пустити його, щоб обнюхав дім, нагадую. Дядь Рон тримає двері. Бігль сканує носом коридор, далі тицяється об дядь Рона і дивиться на двері. Гадаєш, не наробить шкоди моїй колекції? Ні, що ви! Пес поволі походжає по вітальні, стає біля етажерки й уважно дивиться на качок. Дядь Рон прикладає руку до серця.
Уф, пес іде далі до крісла. То улюблене крісло дядь Рона. Він там дивиться телевізор, читає газети і куняє. Пес спирається лапами й обнюхує його. А тоді вилазить на крісло, обкручується довкола себе й лягає. Це добрий знак, усміхаюся. Але ж це крісло, дядь Рон розгублюється. Моє крісло. Уф, зводить очі пес. Нічого, видихає дядь Рон, я маю ще одне таке саме. Треба буде його пересунути зі спальні. Може, твій тато допоможе, коли повернеться з Болгарії. У мене дзвонить телефон. Мама. Добре, хоч не тато. Біжу, а то влетить, дядь Роне. Давай, скажу, що ти зі мною був. Він тягнеться до телефону. Ні, я сам, все ок. Я переживаю, щоб дядь Рон, бува, не спитав у мами про тата і Болгарію. Хапаюся за відро і готуюся вислухати мамині нотації. Хоча, може, й обійдеться, якщо мама в настрої. Або, може, вона щойно прийшла з роботи і взагалі не знає, що я пішов із хати. Та з цим я розберуся. Головне, що дядь Рон і Бігль у вітальні разом. І, здається, у них усе йде як слід. Найкачковіші місця. За кілька днів ми з дядь Роном і Біглем ідемо дивитися на качок. Усі втрьох ідемо помалу. Дядь Рон, бо болить коліно, Бігль, бо йому треба ходити обережно, а я, бо... Ага, я так біг із відром додому після маминого дзвінка, що підвернув ногу. Нічого такого, трохи трошки шкандибаю. Ми чуємо крякання. Качки часто прилітають на став біля старого дерев'яного містка. Там росте густий очерет. І я знаю від тата, що то в нас найкачковіші місця. Я збираю вогкі шишки, щоб висушити, пофарбувати і зас-, і зробити з них якихось чудиків. Дядь Рон час від часу призупиняється і вдивляється в небо. Повітря Колько вдихає глибоко. Таке свіже, дихай і дихай. Він кладе мені руку на плече й примружує очі. Як тобі, Коль-колючко? Я вдихаю на повні груди й теж примружую очі. Уф, бігль нюшкує біля очерету. Непогано, розводить руками дядь Рон. І я стовпію. На воду сідає так багато качок, що поверхнею біжать хвилі. Качки крякають й одна за одною пливуть за очерет. Ми проводжаємо їх поглядами, аж доки вода не заспокоюється. Потім бігль веде нас на місток. Ми гуртом вдивляємося в тиху воду, а з неї на нас дивляться дядь Рон, Бігль і я. І нам дуже добре разом. Так і закінчилась історія про Бігля. Вона написана а, з лютого дві тисячі шістнадцятого року по лютий дві тисячі сімнадцятого року в Джорджії, Північній Кароліні. І в цій книжці є ще післямова.
Колекція качок Річарда Хаймана. Я дбаю про чудову, про чудову колекцію качок. У ній є річкові качки та галагази. Є лісова качка, її називають каролінською, качка-шкатулка, качки, що притримують книжки на полиці, качка-магнітик, качка-щітка, яка у двадцятому столітті чистили, чистила пальта. А ще є качка у квіточку, моя улюблена. Кілька качок із цієї колекції перелетіли через океан і відтоді живуть у моїх друзів, які допомагали мені створити цю книжку. Цю колекцію передав мені дорогий друг Річард Хайман. Було це лютневого дня дві тисячі шістнадцятого року. Саме тоді пан Річард вирішив, що він уже у віці і настав час його колекції, яку він збирав багато років, перейти в добрі руки. Спершу пан Річард попросив мене забрати всіх качок, що стояли на поличках старовинної пекарської етажерки. Потім він зняв зі стіни тарелю з качкою, а тоді дав іще дві великі картини, одну з річковими качками, а другу з морськими. Мені було дивно, що пан Річард так вирішив, адже я звикла бачити його активним і навіть прудким. Щоранку він підмітав дворика для чистоти й зарядки. Ми з ним розмовляли про те, про се. Якось він мені сказав, що дуже хотів би мати собаку, але побоюється заводити, бо він живе сам один. Це засмутило мене надовго. Не щодня, погодьтеся, ми задумуємося про самотніх літніх людей та їх будні. І ось я сиділа й дивилася на акуратно складених у коробках качок і думала про самотність. Аж тут почався стук у двері. Відчинила пан Річард. Ось приніс, каже, ще одну качку. Не буде, не бути ж їй одиначкою. Та й для сміху. Пан Річард дістав із кишені кумедну жовтеньку гумову качечку. Кряк-кряк. Так ця качка стала двадцять першою в моїй колекції. Пан Річард живе у місті Афіни, штат Джорджія, США. А я переїхала до Північної Кароліни. Ми зрідка бачимося, частіше зідзвонюємося. Пан Річард завжди запитує, як почувається колекція качок. На Різдво на нього чекав сюрприз, кілька ілюстрацій із книжки, що тоді лише готувалася до друку. У ній, пане Річарде, ви маєте пса, напівбігля, сказала я. Про мене ще ніхто ніколи не писав книжок, зрадів він, а про мого собаку й поготів. Я додала, що в книжку вписано і його колекцію качок. Про таке годі й було й мріяти, усміхнувся пан Річард. Ось книжка «Бігль-старший». Її буде подаровано панові Річарду. І, може, прочитавши її, він нарешті наважиться завести собі чи то старого, старшого бігля, чи то старшого спаніеля. Сподіваюся, що книжка «Бігль-старший» вам сподобалася. І вірю, що вона надихне читачів на роздуми, як і мене. А відтак ці думки стануть діями.
Отже, мені дуже сподобалася ця книжка і моєму синові молодшому. А чи сподобалася вона тобі? Напиши мені у коментарях, мені дуже цікаво.